Міський голова, він декларував те, що нам і декларує в Фейсбуці. Так, ну, по-перше, хочу, ну, сказати, чого ми вже досягли. А це він і говорив про це, почав говорити про це, що він ініціює на цю сесію виділення п'ятдесят мільйонів гривень додатково на Зе Се У, на, на війну, на військові проекти, на підтримку, от п'ятдесят мільйонів. Е, тиждень тому почались активно закупівлі на до сорока мільйонів на дрони. Тобто виставили Прозоро, ну, на Прозоро міська рада так активно. Тобто наша ініціатива, от наша така дії довели вже, ну, що міська рада почула нас, що от возимо, щось ми робимо, щось ми не, ми не на останньому місці. А і взагалі, ну, така була перша його теза, чого ви тут зібралися, ну, якби ідіть, вимагайте там в інших громад, ну, там даже біля Луцька і це, тому що там показники, ну, набагато менші.